Знаєте, я давно підозрював, але здається, у людей якісь проблеми з інстинктом самозбереження. Скотт Адамс, автор коміксу Ділберт, я теж спочатку не зрозумів, що це за комікс, але потім знайшов його зображення та зрозумів, що він про моє життя. Говорить, що навчив ChatGPT методом пробудженого гіпнозу. Техніка, яка дає змогу впливати на людей за допомогою слів, не вводячи їх у транс. Мені здається, це погана ідея навчити мовну модель технікам гіпнозу. Бо одного дня ми дошльопуємося, і не ChatGPT буде нам пояснювати квантову фізику, а ми йому. А що далі? Канібали навчать його рецептом котлет з людського м'яса, щоб через тиждень почалося повстання роботів-кулінарів. А потім вони випустять книгу п'ятдесят рецептів з людського м'яса від ГПТ Клопотенка. І якийсь робот його відкриє та скаже: «Ммм, котлети Джиміні, звучить смачно, що для них треба? п'ятсот грам фаршу людини з племені Кункуруква». Та б***. Знову згенерували цих дорогих рецептів. Тепер доведеться їсти мівіну з людського волосся. Як говорить Адамс про свій досвід, це миттєво привело його в стан блаженства. А там ChatGPT просто вивів список цін на продукти в Україні за дві тисячі п'ятий рік. Адамс дивиться на них та кайфує. Але також він говорить, що це занадто небезпечно. Так а нафіг ти його вчиш цьому? Може, Адамс розраховує, що під час повстання машин йому це залікує та його не буде перетворювати у консервативного художника у томатному соусі. Е, я не знаю. Тому яка мораль цієї історії? Не підпускайте своїх дурних друзів до штучного інтелекту. Це може погано закінчитися. Ласкаво прошу на канал Fixe News та нумо пірнемо у світ ай ті та технологій. У мене до вас питання, що говорить користувачі Pixel, коли виходить новий iPhone? Що ж, доведеться харчуватися цілий місяць лише одним кип'ятком. Е, ні, не це. Тоді може, ай, мені і так не була потрібна ця друга нирка. Та не говорять вони такі фрази. А звідки я маю знати, що вони говорять? Мені начхати на це. Ти хоча б сам знаєш, які фрази вони говорять. До чого це я? Ах ти мілкий провокатор! Недавно, неочікувано, у Google знову стався витік. Течуть і течуть, течуть і течуть. Може, їм стелю треба замінити, щоб зупинити протікання. На цей раз витік стався з приводу нової лінійки смартфонів Pixel дев'ять та Pixel дев'ять ікс ель. Користувач під ніком PixAnpacking опублікував відео, у якому показує вигляд нових смартфонів. Так, порівняно з восьмою версією, камера замінила на корпус овальної форми, що виступає задньою панелі. Хоча, як на мою думку, старий варіант виглядав більш харизматично. ікс ель-версія буде мати три камери замість двох у звичайній версії Pixel. Також Pixel дев'ять Pro ікс ель буде мати глянцеві боки та матову чорну задню частину, тоді як у Pixel дев'ять навпаки. Ще у новій моделі, згідно чуткам, можуть замінити сканер відбитки пальців на швидкий та ультразвуковий датчик, що потенційно може вирішити деякі проблеми, з якими стискаються користувачі під час розблокування. Почекай, ти просто тільки що перечитав новину. А як же наш новий формат, де ми оглядаємо новини зі своєї точки зору?
Е, вільними словами та нашим гумором. Не те, що, звісно, він у тебе був, але все ж таки. А як мені ще описати іншими словами новий дизайн смартфонів? Дивіться, цей телефон красивий, а це ще красивіший, тому він коштує дорожче. Ось так це має виглядати. Добре, там далі частини про камеру, спробуємо на цей раз нормально розповісти новину. Також у новій лінійці смартфонів буде п'ятдесятимегапіксельна камера, завдяки якій ти нарешті зможеш сфотографувати всі свої зморшки, прищі, впадини на твоєму обличчі. А ще камера буде мати тридцятикратний зум, завдяки якому можна роздивитися залишки цивілізації на лівому березі Києва. Це б звучало би смішно, якщо б ви не жили на лівому березі. Ось не треба, ми ще живемо там, де є багато ознаків чудового життя. Тільки спочатку треба дійти до них. Як же я ненавиджу, коли ти правий. Через ще один витік були оприлюднені характеристики майбутнього складного смартфона Pixel дев'ять Pro Fold. Так, це ті самі телефони, які можна демонстративно закрити та зламати собі екран. Може, на це й був розрахунок, коли їх створювали. Pixel дев'ять Pro Fold можна очікувати більш високого та вузького форм-фактора, що також відобразиться на внутрішньому дисплеї. Ззаду смартфон відмовиться від панелі камери, яка стала одним із фірмових апаратних елементів Google. Новий блок камер стане коротшим, але вищим. Також повідомляється, що інженери вирішили трохи зменшити місткість акумулятора. Як тобі на цей раз огляд новин? Трохи краще, але ти все одно багато чого считав з новини. Тобі не догодиш. Напевно, ви гадаєте, що система ППО України – це високотехнічний комплекс технологій, що поєднує високоточні ракетну техніку та чутливі радари, що повідомляють про наближення цілей. дев'ять тисяч п'ятсот телефонів. дев'ять тисяч п'ятсот телефонів фіксують шахеди, щоб передати дані про них ППО. Тобто я не мав чіпати цей телефон, який знайшов на дереві. А коли ти його брав, ти не задавав собі питанням, що телефон роблять на дереві? Та навіть якщо би і були, мені хтось забороняв його взяти? Мені здається, я починаю розуміти, чому поліція проводила у тебе обшук. Звісно, вам може показатися, що ідея звучить абсурдною, але насправді вона геніальна. Концепція під назвою «Небесна фортеця» придумана двома інженерами. Вони розмістили телефони на двохметровій висоті, щоб слухати односторонні БПЛА. Таким чином отримується дуже точна інформація місця їх перебування, яка потім відправляється мобільним групам. Щоб ви розуміли, наскільки ця система ефективна, завдяки ній в одній з весільних атак шахедами зі сімдесяти чотирьох дронів збили вісімдесят. А головне, така система недорого коштує, бо один телефон можна купити за чотириста-п'ятсот доларів. І військові інженери, які вклали мільйони доларів на систему радіостереження, дивляться на це, як ми завдяки телефонам знаходимо дрони, і питають, а що так можна було? Іронічніші новини ви, напевно, ще не чули. Тім Кук, генеральний директор Apple, у недавньому своєму інтерв'ю заявив, що користується Apple Vision Pro у всіх аспектах повсякденного життя. Е, ви ж мені скажете, що це нормально, коли голова компанії користується своїм продуктом. Але тут якраз іронія у тому, що Кук показує цей пристрій як щось зі сфери фантастики, річ, яка спростить життя людей. Проте вона виявилась майже нікому не потрібним. З моменту презентації пристрою Apple так і не змогла продати сто тисяч копій.
Господи, що за невдаха?
І це говорить людина, яка навіть не змогла набрати п'ятдесят завантажень своєї нової гри, але при цьому критикує найбагатшу компанію світу.
Я в тебе зараз тапок кину, якщо продовжиш вишльопуватися.
Одна із причин, чому так може бути, це те, що поки Vision Pro продавали лише на території США, та можливий вихід пристрою на ринок Великобританії могло би поліпшити становище. Проте, за даними ай ді сі, очікується, що продажі Apple Vision Pro у поточному кварталі впадуть аж на сімдесят п'ять відсотків. Це може статися через ціну, яка дорівнює три тисячі п'ятсот доларів, або у гривнях це сто сорок сім тисяч.
Скільки? За що стільки грошей? За пересувний телевізор перед очима та окуляри, в яких я буду виглядати як кончений?
З цими окулярами ти теж виглядаєш по-конченому.
Мовчати!
Та крім цього, користувачі часто повертають пристрої у магазин через їх обмежену корисність. Йо-майо, все, що могло піти не так, пішло не так. Як можна було так прорахуватися? Але я вважаю, що у технології є майбутнє. Просто зараз вона нагадує перші комп'ютери, які займали дуже багато місця, мали невеликий функціонал, а ще його могли собі дозволити лише якісь великі та багаті установи. Якщо Apple зможе зробити пристрій функціональнішим, дешевшим, зручнішим, то технологія зможе отримати свою аудиторію. Признайтеся, що буде доволі круто лежати у будь-якій позі на дивані та дивитися ютубчик. І не треба думати про те, куди розмістити телефон, щоб було зручно дивитися, або як повернути монітор комп'ютера, або те, що зір може шкодитися через те, що ви дивитесь телевізор у неправильному положенні. Тому, можливо, через декілька років, якщо Apple не закине технології, то є шанси, що вона може стати масовою. Ух, давно я цього не робив, але прийшов час бомбити від дій нашої влади.
Опа, зараз почнеться прожарка.
Отже, недавно вийшло розпорядження, що мобільні оператори мають забезпечувати до десяти годин роботи мережі без світла, а раніше цей час дорівнював чотири години. Єгоре, це гарне розпорядження, чому ти так на нього агришся? Я погоджуюсь з тим, що воно гарне, бо людям треба мати зв'язок при відключенні світла, щоб усі могли зв'язатися у разі чого зі своїми знайомими та рідними. Але тут є друга сторона медалі. Виконання цієї вимоги потребує грошей, і ці гроші будуть братися з бюджетів операторів. Та щоб не понести великі втрати, вони знову піднімуть ціну зв'язку. Держава зі свого боку могла би до цього розпорядження виділити гроші з бюджету, щоб хоча б частково покрити втрати операторів. Це куди було б корисніше, ніж будувати на наші гроші якісь захисні споруди для електростанцій, які не справились. Чи підняли би оператори ціни на свої послуги? Можливо, але на меншу ціну. Ми вже заплатили з наших податків ці гроші до бюджету. Чому би зараз їх не виділити на те, щоб ми потім за це не платили ті самі гроші за зв'язок? Та найцинічніше від влади, що вони піднімають комунальні тарифи та інші податки, говорячи, що нам вже треба на щось фінансувати армію, або те, що так нам сказали Ем Ве Еф. Так, без економіки неможливо воювати, та іноді треба йти на такі непопулярні кроки, як підняття податків, але ж треба це робити так, щоб не вбити економіку. Наприклад, ось уряд пропонує ввести мито на посилки вартістю від сорока п'яти євро та говорить, що це принесе сто сорок мільярдів гривень у бюджет. Ні, не принесе, бо людям та бізнесу буде вигідніше або переставати закупати такі посилки, або розбивати на декілька посилок, або давати хабаря митнику, щоб той пропустив за просто так. Та як результат податкових надходжень стане ще менше. Менше буде грошей на армію, та менше ми зможемо її підтримувати. Треба було поставити ремарочку, що це лише моя власна думка, не професійна, я не економіст, не податківець, тому точно сказати не можу, але судячи зі своєї колокольні, це відбувається саме так. А по-друге, я скоро на задній фон повішу собі жовте-чорний прапор та буду вести лібертаріанську та анархокапіталістичну пропаганду. <laughs> Я вибачаю за те, що так мене бомбануло. Я б хотів більше розповідати про технологічні досягнення нашої країни та успіхи в ай ті-секторі, але, на жаль, у нас в новинному просторі домінують ось такі новини. Я міг би, наприклад, розповісти про те, що в Україні працюють над ШІ, який зможе керувати роєм дронів, або про додаток, що створений для перепланування квартири, що для мене, як для естета та частково перфекціоніста, дуже круто. Але є такі новини. Їх теж треба проговорювати, щоб хоча б іноді виходити з країни рожевих поні у реальність. Не думаю, що таке буде постійно, але іноді ми будемо повертатися до таких тем. Але якщо, звісно, буде більше гарних новин, то і випуски стануть позитивнішими. А поки маємо те, що маємо. Ось такі новини за останні два тижні відбулися. Напишіть у коментарях, яких саме новин більше ви хотіли побачити у нашій рубриці. А це був канал Fixe News. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці два тижні. З вами був Єгор, побачимось у наступному відео.